Вітаю, мої чарівні! Це телемагазин «PROVENCE», ваша ведуча Маргарита Любомська. Вже рада вас всіх вітати, мої красуні. Якщо ви, можливо, нас дивитеся вперше, у нас, звісно, вже дуже багато наших телеглядачів, які нас знають, чекають, але є і нові телеглядачі, які нас, можливо, ще не знають, тому хочу одразу вам повідомити правила нашого телемагазину, що з нами ви легко співпрацюєте, так, безпечно співпрацювати. Чому? Тому що, по-перше, вартість формуєте саме ви за рахунок ваших дзвоників. Чим більше дзвоників заходить на лінію, ну, звісно, тим буде солодша вартість, більш доступніша. Ну і, звісно, доставочка. Ми її сплачуємо за вас. І таким чином ви економите ще і на доставці. сто, подекуди двісті гривень. Ви самі замовляєте, так, і знаєте, скільки доставки зазвичай коштують. Тому ви тут не сплачуєте її, бо ми її сплачуємо за вас, ви тільки економите. Ну і наперед нічого не сплачуєте, як буває подекуди в інтернет-магазині. Ви сплатили, а потім абонент не абонент, ви телефонуєте, а вже немає з кого і спросити, куди пішли гроші і коли буде ваш товар. Ну і, красуні, не забувайте, що від вашої активності буде залежати вартість. Будьте солідарними зараз, беріть слухавки, навіть якщо ви не збирались купувати, от телефонуйте, нехай зараз для інших панянок буде наддоступна вартість, тому що намисто сьогодні просто неймовірне. Зверніть увагу на цей жовто-блакитний колір. Я вже не можу втриматися, тому що е, зараз, коли там День вишиванки, так, День незалежності, ось ці саме свята, так, хочеться до вишиванки якусь прикрасу одягнути, а тут іще намисто, чеський кришталь, жовто-блакитне, відомий своєю високою якістю та блиском. Жовто-блакитне намисто з чеського кришталю – це не лише красива прикраса, але й символ патріотизму та підтримки України. Поєднання жовто-блакитного кольорів символізує прапор України. Чеський кришталь відомий своєю високою якістю та блиском. Він надає намисту вишуканості та елегантності. Жовто-блакитне намисто може бути не лише прикрасою, але й способом виразити свою громадянську позицію, підтримати Україну. Зверніть увагу, грановані намистини надають прикрасі особливого шарму та розкоші, відбиваючи світло та створюючи таку гру кольорів. Жовто-блакитне намисто з чеського кришталю – це чудовий спосіб додати яскравий акцент до вашого образу та висловити свою підтримку Україні. Довжина сто дванадцять сантиметрів – це універсальна довжина, яка дозволяє носити намисто різними способами, одношарово, наприклад, так, створюючи елегантний та класичний вигляд, двошарово, додаючи певного об'єму та оригінальності, зав'язавши у вузол, створюючи більш такий сучасний та стильний образ. Зверніть увагу на цей блиск.
Код товару двісті вісімдесят дев'ять. А мені переказують, що у нас дуже багато дзвоників. І я вітаю, що ви такі активні, молодці. Вартість, вартість змінюється, сімсот гривень. шістнадцять пропозицій залишається, тому треба поспішити. Якщо ви хочете встигнути вихопити це, ну правда, не побоюсь цього слова, розкішне намисто, чеський кришталь, так, його блиск. А у нас ще сьогодні така жовто-блакитна гама, поєднання, така кор-, колаборація кольорів виглядає надзвичайно так. Ой, вже хочу приміряти, не можу, Лєрочка. Оце вже зараз буду дивитися і думати, чи собі таке придбати. А знаєш чого? То, що вишиванку собі якраз придбала, а тут ще така краса. Слухай, може подвійно його чи ось так, поки низочкою, так, дивись. А ну зараз ще спробую подвійно. Мені подобається, що тут можна саме ось так його, бачиш, тут як чокер, так, а тут, е, я любуюсь, знаєте, любуюся ще на себе в екранчик. Подивіться, як подвійно красиво виглядає, надзвичайно. Цей жовто-блакитний колір виглядає, правда, дуже багато. І у нас дуже багато дзвоників, а це означає, що вартість ще змінюється. Я вас вітаю, шістсот гривень, одинадцять пропозицій залишається. Я нагадую, що коли ви телефонуєте, а номер то у нас безкоштовний, ви з мобільного абсолютно просто набираєте нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, називаєте код товару намиста двісті вісімдесят дев'ять. Це намисто чеський кришталь, гранований, так, довжина сто дванадцять сантиметрів. Виглядає вау, вау, вау. Але вартість сьогодні просто перевершила себе. Боже, я от зараз собі, я от зараз, знаєте, що собі, дівчата, уявила? А якщо одягнути два таких намиста, це ж взагалі буде виглядати просто шик, блиск, краса. Але якщо ви придбаєте два намиста, ви ще додатково отримуєте знижечку в сто гривень, коли ви купуєте у нас дві пропозиції, чи то намисто, чи, можливо, ще щось собі придивитеся там з одягу, там, до прикладу, то ви отримуєте знижечку в сто гривень. Це я анонсую для тих глядачів, які з нами, можливо, вперше сьогодні, бо наші постійні паняночки, вони знають всі наші правила і умови, але знижечка знову в студію чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Шість пропозицій залишається. Користуйтеся нагодою. Вау, знижка сьогодні просто перевершила навіть всі мої очікування, признаюся вам чесно. Я, я беру два намиста, дівчата. І я оголошую вже остаточно, що це остаточна вартість на намисто. Нижче вже нема куди. І чотириста дев'яносто дев'ять гривень, погодьтеся, за таке довжелезне намисто в сто дванадцять сантиметрів. Це дійсно вже така вартість, ну, навіть занижена, я б так сказала, тому що я не очікувала. Я коли його сьогодні побачила, я дуже собі хотіла його придбати, але завдяки вашій активності сьогодні іще і сформована вартість. Тому я вдячна всім дівчатам, які сьогодні підтримали, телефонували, просто реєстрували свій дзвіночок, навіть не збираючись купувати. Але завдяки вам сьогодні така вартість, що я собі дозволю взяти два намиста, тому що якщо ви берете два намиста, це буде іще і знижечка в сто гривень. От дивіться, чотириста дев'яносто дев'ять та ще мінус сто, мої красуні. Це вже ж виходить триста дев'яносто дев'ять, так? І так, ну а з доставкою, дивіться, доставка, у нас мінус доставочка, сто гривень легенько ми вже економимо з вами. А ще якщо ви берете а, додатково там, так, дві пропозиції, то у вас іще знижечка в сто гривень. Тому ви економите просто на всьому, що тільки можливо, так і неможливо. Хто б міг подумати, ну, я не знаю жодного інтернет-магазину, який доставку вам зробить безкоштовно. Ну, хіба що там ви купуєте на якусь уже дуже певну суму величезну, але теж це така собі історія. Так, можна довго на цю тему говорити, сперечатися, але навіщо, коли сьогодні у нас приємна вартість, я радію, шаленію разом з вами, мої красуні, тому що дійсно намисто сьогодні як ніколи, в саме серденько, жовто-блакитне. Нам час рухатися далі. Ви вихоплюєте ці останні пропозиції, чотири штучки залишається, код товару двісті вісімдесят дев'ять. Ми рухаємося далі, а ви швиденько беріть слухавки, телефонуйте і дозабирайте. Не пожалкуєте, ви його, як побачите вживу, закохаєтеся, як я. Потім ще потелеф-, зателефонуєте і подякуєте, тому що і вартість сьогодні наддоступна. Все, мої красунечки, ми рухаємося далі.